Росіяни ухвалили рішення наступати на Херсон. За даними видання ер бе ка «Україна», Кремль може залучити до чотирьох тисяч російських штурмовиків. Окупанти могли отримати полярну зорю, нові ракети від ка ен де ер, які можуть летіти на дві тисячі кілометрів. За два тижні в боях на Курщині вже ліквідовано та поранено понад три тисячі солдатів із Північної Кореї, повідомив Володимир Зеленський. Роберт Фіцо у кокошнику, як маріонетка Путіна. У Братиславі виступали проти візиту словацького прем'єра до Москви. ер пе це в Європі може навмисно підбиратися ближче до стратегічних об'єктів і будувати там храми. Захоплю Панаму, куплю Гренландію, приєднаю Канаду і закінчу війну в Україні. Це стислий переказ останньої промови Дональда Трампа.